Так, дійсно, документ реалізації товарів і послуг може проводитись, якщо в нас немає залишку, але тільки у випадку, якщо не встановили контроль залишків. Як це зробити? То в BAS комплексне управління підприємством існує два варіанти для контролю залишків. Перший варіант зі сторони складу, другий варіант зі сторони організації, тобто, можна сказати, у фінансовому обліку. В першому варіанті, з точки зору складу, нам потрібно перейти у розділ ен де і і адміністрування, ен де і, склади й магазини, відкрити картку складу і переконатися, що в нас стоїть пташка «Контролювати забезпечення». З точки зору організацій, нам необхідно перейти в розділ ен де і адміністрування, настройка ен де і і розділів, фінансові результати контролінг, облік товарів та переконатись, що в нас стоїть пташка «Контролювати залишки товарів організації». Контроль по залишках організації та на складах проводиться взагалі незалежно. Контролюються як залишки товарів на складі, так і залишки товарів організацій. Контроль залишків товарів організації відбувається за настройками передачі товарів між організаціями. Тобто, по факту, механізм інтеркампані. І так, в принципі, одним із варіантів, і це основний варіант, чому при підборі номенклатури ми не бачимо залишків в документі замовлення клієнта або в реалізації, є тільки одна базова причина. Давайте подивимось. Розділ продажі, замовлення клієнтів. Спробуємо заповнити, підібрати товар. Так, що наразі ми бачимо? Наразі ми бачимо наявність, тобто є у нас кількість. Але чому ми це бачимо? Відповідь проста. На вкладці «Основне» в нас вказаний склад. Якщо цей склад прибрати, І знов спробувати перейти на вкладку «Товари», заповнити, підібрати товари, ми вже кількість наявності не бачимо. Тобто висновок. Якщо на вкладці «Основне» в нас не вказаний склад, ми забули вказати, стерли, то відповідно при підборі товару на вкладці «Товари» в замовленні клієнта або в реалізації ви залишку не побачите. Залишок показується в рамках того складу, котрий вказаний в документі. І так, яким чином дізнатись залишок грошей підзвітних осіб? Є, в принципі, два варіанти. Перший варіант через звіт, другий варіант через робоче місце, авансові звіти до оформлення у розділі «Казначейство». Звичайно, основний базовий варіант аналізу для нас є звіт. Тому перейдемо у розділ «Казначейство», «Звіти по казначейству» та відкриємо звіт «Відомість по грошових коштах у підзвітних осіб». Сформувати. І отут ми можемо з вами бачити, чи були надходження коштів нашим підзвітним особам, колонка надходження. Чи був видаток грошових коштів. В даному випадку ця колонка каже, що на цю суму підзвітна особа відзвітувалась, тобто сформовані авансові звіти. Ну і кінцевий залишок, відповідно, на період звіту ми можемо бачити, хто кому винен. От, наприклад, адміністрація Бутенко, було надходження коштів, був видаток, тобто і Бутенко отримав кошти, і був авансовий звіт сформований на цю ж суму, відповідно, ніхто нікому нічого не винен. З точки зору, наприклад, Заєць В В, ми бачимо, що надходжень ніяких не було. Тобто ми не давали кошти ще цій підзвітній особі. Був видаток, це означає, що Заєць витратив кошти і на ті кошти відзвітувався, тобто авансовий звіт сформований. Кінцевий залишок означає, що ми винні тій підзвітній особі. З точки зору Вовк, бачимо тут суму, так? Це означає тільки одне, що на початок аналізу звіту ми ще винні пану Вовку. Але в цей період не було оформлено ніяких надходжень видатків. І другий варіант, як додатковий варіант, це робоче місце. Перейдемо у розділ «Казначейство», середня колонка «Підзвітні особи», авансові звіти до оформлення. Безпосередньо тут ми з вами також можемо проаналізувати. От, наприклад, Вовк.
Авансу не було, купівлей не було. Тобто це що означає? Е, кошти Вовку не видавались заздалегідь. Якби ми видали кошти Вовку, і він не відзвітував ще нічого, відповідно, ось тут у нас була б сума авансу, можливо, навіть відзначено, що прострочений звіт, і ніяких перевитрат, нічого ще не було б у нас тут визначено. В даному випадку ми можемо чітко сказати, що Вовку нічого не видавали, колонка аванс, е, не, закупівлі також немає відзвітувати, але є перевитрата. Тобто оформлений авансовий звіт, відповідно, на суму тисяча сто, і ми винні Вовку. З точки зору Зайця, Заєць В В, він щось купив на ось таку суму. Є перевитрата. Авансів, тобто коштів, ми йому не видавали. Він зі свого карману сплатив.